Чи можна спрогнозувати таку красу? Насправді, думаю, так, є певні періоди, коли буває таке явище Карпатське море. Мають бути певні умови щодо погоди. Ось ввечері був дощ, правда, не тут, а трохи далі, і, відповідно, контраст температур, тиску зумовлює ось таке падіння хмар донизу. Але якщо ви часто ходите в гори, вам обов'язково пощастить одного разу. Ще залежить від місця, де ви хочете побачити таку красу. Якщо неподалік є долина річки, то це майже 100% успіх. А в моєму випадку неподалік знаходиться річка Черемош. Ну що, здогадалися, що це за локація? Ох, ці ранкові вересневі туманчики.